То прийдете, візьмете тоді тиждень. Да? Якщо ще тиждень, то нормально. Дивіться, значить, тунець, печеночка нормально, а ікра є сто двісті полкіло, розфасовочка така, горбушка кита. Така вкусненька ікорочка. Ну що, дівчатка мої?
О, всем привет! Мы сегодня э, э, распаковку. Мы сегодня...
Каже, нас, каже, нас приїхала рибулька від Світульки.
Да.
Аріана, іди сюди.
Кофту тобі і штани, щоб тобі
Аріана, іди сюди.
Це мама. Мы сегодня э, ну, распаковки відкриваємо.
Покажи, що в нас приїхало.
Добре.
Рибки
Багато рибки. Всем привет.
і ікорка, да?
Ну все, всем пока.
З перцем дати? Крас... Е, з красним, з чорним, дівчатки. Отаке нормально буде?
З чорним, але маленький.
А ну, такий маленький пойдет вам, дівчатка? Пойдет, да? Слава Богу, що ми вам угодили з якого разу. Та ну да, будете, красотки, звісно, буде. Запоріжжя теж вітання. Я була, до речі, у вас. У мене ж Саша там служив в Запоріжжі, да.
Так, дівчата.
Да. Все добре, дівчатка. Все добре, мої красунечки. Вам теж гарно, мої дівчатка. Я теж рада, що... Спасибо. Будемо ікорочку. Согласний? Все, давайте. Так, беремо другу паличку. Подожди, зараз я тобі... А ну, відкривайте цю баночку, цю, давайте. Ну що, давай, ну що, мені надо... Так, пожалуйста. Давай, одну паличку сюди, одну сюди. Давай, пробуй. Давай.
Пробуй.
А ну, красунчик.
Чекай.
Раз. Есть. Цю пробу. Пробував? Давай другу. Давай. Есть.
Все, Тадей. Як тобі?
Одинаково.
Одинаково?
<laughs> Одинакова?
Одинаково. Яку беремо?
Яку?
Горбуші?
<laughs> Горбушка це була перва. Закривайте, будь ласка. Що, горбуша більше сподобалась? Перва? Чи вона однакова?
Однаково.
Однакова? А як тебе звати?
Тадай.
Як?
Тадай.
Тадей.
Та дай.
Ага, Тадей.
А тебе як?
Діма.
Дімочка, ага, я поняла. Скільки тобі рочків? Ти такий взрослий.
Сім.
Сім. Та ні, я думала, тобі більше рочків вже. Такий ти прямо взрослий. Ти поняли?
Всім всім.
<laughs> Крас. Так, мої красотульки, сьогодні свята неділя. Взяла рулетики і йду до нашої Марічки. Ой, Марічко Чучері. Я люблю до неї ходити, давно в неї вже не була. Ну, ви ж знаєте, да, нашу Марічку, вона грибочки передає по всій Україні. У неї є свій інстаграм, така молодичка, молодець, така чарівна. Я хочу вам сказати, що базарчик знаходиться прямо возле Ж Д вокзала. І хто не був у Марічки, той не був, виходить, в Яремчі. Серйозно. Вона така веселушка, до неї тільки зайде. Все, без двадцять п'ять грам ви не уйдете. Вона вас і напорме, накорме, і напоє, і пригостить. Ну, це наша Марічка. Так що, мої хорошенькі, йдемте з вами в сторону Ж Д вокзала, і там буде базарчик. Там і м'яско є, є все. Тут, знаєте, таке, е, навіть де мій магазинчик, це тут є все. І базар, і перукарні, і що ви тільки хочете, і квіти, і все. Повністю все. Жилеточки, носочки, ну ви ж знаєте. Яремче, це Яремче. Запехкалась. От Свята, ти запехкалась. Фу. Так, мої хорошенькі, отакий це. Внизу там магазинчик. Ми зараз з вами йдемо. Тут і аптека, йдемо до Ринок. Тут такі магазинчики, бачите, солодощі. Так, Ж Д вокзал у нас виходить направо, а ми йдемо, переходимо через шлагбаум і йдемо до Марічки в гості.
Взяти якоїсь ковбаски?
Я хочу сказати, що сьогодні людей взагалі небагато. Так що, хто хоче вкусні грибочки, пішли до нашої Марічки, вона вам все передасть. Туди желізна дорога. У вишиваночках так красиво ходять. Зараз йдемо з вами. Так, тут і супермаркет, і абсолютно все. Тут, виходить, бачите, Ж Д вокзал, базарчик, все в кучці. Йдемте з вами через базарчик. Так, заходимо з вами у базарчик, але я хочу вам сказати, що в неділю тут не всі працюють. Але тут можна купити і свіже м'яско, і абсолютно все. Такий він невеличкий, компактненький. Тут є абсолютно все. Пожалуйста. Грибочки, ви знаєте, ось о, мандаринки, магазинчик. Це все ми в Яремчі, возле Ж Д вокзала, мої хороші. Ну, свіже м'ясо. Тут тако красивенький такий. Але сьогодні, бачите, половина тако закритого. Добрий день.
Добрий день, заходьте.
Що там свіже м'яско є?
Є, є свіженьке.
Добрий день.
Добрий день, свіж.
А по чому м'яско? Таке биточок по чому?
двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят.
А чилагачик?
Е, так само.
Так само, да? Ой, а що це пахне вже замариноване?
Так само. Шашличочок замаринований.
І скільки такий готовий шашличок?
Е, по двісті п'ятдесят.
Ви кожен день працюєте, да?
двісті, двісті, так, так, так.
Кожен день? Так, дивіться, а отака галяшечка.
Голяшечка по сто п'ятдесят гривень кілограм.
Ой, а таке красиве личко.
Личко по сто гривень кілограм.
<laughs> По сто гривень, да?
Так.
Красота неймовірна. Я хочу сказати, що в нашої Марічки є завжди люди. Тут є всякі, боже, красотулі, що хочете є. Наша Марічка, тут у неї є все. Я дуже люблю. Тут очі розбігаються.
Боженькою, гарний вам настрій. Всього найкраще. Я
Так, пройдете. До, до гарного дня вам, гарного, мої красунчики. <laughs> Ех, Марічка, ти моя Марічка. <laughs> Ей, будемо обніматися з тобою. Давай.
Я хотів підходити.
Вам чого ви не підійшли? Чого це ви не підійшли? А ви кожен день не привозите м'ясо аж горить свіжесеньке, а салко таке почом?
Неудобно було трохи. Так. Е, Салко це по сто гривень, по вісімдесят, бо тоненьке.
Бо тоненьке, ну ви умнічка. Так, уголь є прямо сразу все, да?
Уголь є, шампура є, все є.
Дивіться, ну ви кожен день працюєте, да?
Кожний день.
Вам удачі.
Дякую.
<laughs> Гарного дня.
Дякую.
Так, м'ясо ми узнали, йдемте далі. Такий у нас тут. Так, подождіть, по-моєму, до Марічки йдемо сюди. Зараз ще треба знайти ту Марічку. Добрий день. <laughs> Ти прийдеш на цій неділі?
Прийду на цій неділі.
Ну, це ти говориш на всю камеру, на весь мир.
Сьогодні прийду. Ні, сьогодні ні, на цій неділі прийду наступній.
Хорошо. Марічка моя, я хочу вам сказати, що хто був у Яремчі, обов'язково йде до Марічки. Ця Марічка вас так благословить, що я вам кажу. Вона, ти одна із перших мені сказала, щоб я відкрила магазин. Ти пам'ятаєш? Це не проста Марічка, це чарівна Марічка, чесно.
Лесь, що тут погоді?
Надо обов'язково в неї щось купити, приголубити. Вона вас коли обніме, вона вас благословить на все. Да, дівчатка, це дійсно правда. Марічка, я мовчу, я поки мовчу. Це дійсно, це чарівна жінка. Це чарівна жінка, да, мої хороші. Це я вас не обманюю. Ви обов'язково повинні прийти до Марічки, обняти, притулити її. Тому що Марічка мені, коли я перший раз приїхала в Яремчу, сказала, я бачу тут твій магазин. І я його відкрила, да. Марічка наша дуже чарівна. Я хочу мовчати, я їй так притулилася, від неї таке тепло йде. Да, мої хороші, да. Це дійсно так. Ви бачите, свята неділя. Я прийшла до цієї очаровательної, обаятельної, привлекательної Марічки нашої. Да, да, да. Так, Марічка моя, ну, по обнімашки ми зробимо.
По грибочках я вам порозказую.
Давай, розкажи грибочки асорті.
Це гриби асорті.
Дівчатка, все передається новою поштою. Я бачу твій інстаграм гудить, дочка там умничка.
сто гривень сто грам. сто грам – це отака торбиночка.
Де сто грам? Оце? Ага.
Більша частина наших закладів використовують гриби асорті, бо від них юшка насичена.
Замовити, як скажи телефон, на інстаграм ми лишимо.
нуль дев'яносто шість шістсот дев'ять двадцять один дев'яносто один Довбуш Павер, вічний президент для гуцулів, вічний президент для гуцулів.
Да.
В тому числі можна якийсь компотик придбати. Білий гриб називається юшковий, на юшку. Він сильно ароматний, сушений на дровах. Найароматніший гриб і тоненький слайс. сто грам двісті п'ятдесят гривень. сто грам приблизно десь отак буде сто грамчик. Юшковий найароматніший. Сироїжка. Сироїжку готують юшку з неї, а з відвареної сироїжки можна обсмажити в клярі, виходить така відбивнушка.
З оцих, да? З оцих.
сто грам сто гривень, так.
сто грам, сто гривень. Це сто грам оце йде?
сто грамів досить іде багато.
Це багато так? Це сто грам, да?
сто грамів на чотири супчика, на трилітрову каструлю.
Ага, його багато йде. Дівчатка, я ще бачу, а ну скажи мені, це що за грибок такий інтересний?
А це шапочки з білого гриба для капризних клієнтів.
Ага. Да.
Що воно означає?
Скільки вони стоять?
<laughs> триста гривень сто грам.
Шапочки? триста гривень сто грам, да?
А на сто грам їх мало йде, вони тяжкі, але їх сушать м'ясом.
Ну так. Ну чого це мало? Дивись, як хорошо йде, хорошо.
Порівняно з оцих грибів, то буде їх багато більше.
Угу.
Ну і, звичайно, найцінніші грибочки, які убивають до принципу ракові клітини в організмі людини, нормалізують сон. Е, потрібно їх їсти сухими по два грама на день. Це, до прикладу, просто отак відламуєте собі кусочок їсте.
Марічка, я прямо хочу один гриб собі взяти, щоб я його їла. Утром, що ти кажеш, кусочок, отакий кусочок з'їсти, да, його? Ага.
Кусочок з'їсти, водичкою запити.
Угу.
На протязі дня ви активна людина, вечором нормалізується сон, ви добре спите і зранку собі
Угу. Скільки мухоморчиків стоїть сто грам?
триста гривень може бути за вищий сорт, переважно чотириста-п'ятсот гривень за сто грам.
триста гривень.
А так може бути Так, сто грам.
Самий дорогий це гриб, да? Це отут сто грам іде, тут більше.
Їхнє коливання від триста гривень.
Так багато. Марічка, розкажи, що це за грибочок у нас?
Білий гриб, товста порізка, він так тушиться, добре тушити його з м'ясом, також по двісті п'ятдесят гривень за сто грам.
Оце сто грам іде, Марічка, оце, да?
Так, так, це сто грамів.
Ну його багато на сто грам іде.
Вона товста, товсті грибочки, товстий поріз. Ну і, звичайно, поруч із ними є цінна лисичка, сто грамів триста гривень. Лис...
А що вона сама дорога, да, лисичка?
Ну, лисичка, тому що її потрібно приблизно зо п'ятнадцять кілограм сухої на, на, сирої на кілограм сухої.
А чого так? Ага.
Але для чого вона цінна? Її можна їсти як чіпси, переважно її їдять сухою, як і мухомори. Вона корисна серцево-судинні захворювання, шлунково-кишечниковий тракт, очищає печінку, виводить глисти, піднімає імунітет, приймає в онкологію.
Ага.
Тобто юшечка наварена у борщику, куди ви жменьку кинете, воно буде мати лікувальні властивості у собі. І, звичайно, білий гриб маленький, дрібненький, темненький, по сто п'ятдесят гривень за сто грам, є цілий мішочок. Можна і приправу з нього змолоти, можна вже готовий, поломаний мати. Чи, та, чи...
Отакий, да? Я йду до Марічки, хочу співати Марічки пісню прямо. Так, ну вона є тут, я надіюсь, на місці? Ой, добрий день. <laughs> Я хочу співати пісню «Ой, Марічко Чучері», знаєш? <laughs> Моя рідненька.
Красуня.
Ну, як завжди, наша Марічка.
Бом-бом, цьом, цьом, бом-бом-бом.
Давай, цьом, іду, іду, цьом.
А, ну, а, дуже, о, дякую, о, цьомки.
Держи вкусняшку. Ну, давай, моя, <laughs> моя красунька. Ну, бач, ти до мене не йдеш, да?
Як людина відчуває? А я чула, що якщо Магомед йде до гори, то гора йде до Магомеда.
То, ну, ти бачиш, я до тебе який раз, ти ще до мене раз не прийшла.
Та-та-та-та-та. Я дякую за настрій безмежно. Цьомки бабусіньки, моя світулечка найдорожченька.
Так, от пускай поки. Так, дівчатка, дивіться, наша Марічка... Да, да, це, це точно, да. <laughs> От молодець, мужчина, молодець, на пиво. Так, мої дівчатка, що наша Марічка? Вона славиться такими грибочками. Вони передаються по всій Україні. Я оставлю, Марічка, твою ссылку, бо це дійсно вкусні грибочки, це і свіжайші, ну тут дійсно і білий гриб, який ви хочете.
п'ятсот гривень сто грам, він наш уверху знаходиться, у нас там його дуже багато.
Це що таке п'ятсот гривень?
Мухомор, але він дуже тоненько сушений, спеціальне сушіння.
Диви, оце вверху, да?
Так, так.
Мухомор дуже тонко. Він теж триста-чотириста, скільки він стоїть?
Цей п'ятсот. п'ятсот гривень сто грам, так.
п'ятсот гривень за сто грам, да, ага.
І, звичайно, всього і всього багато шукайте наш на Довбуш Пауер.
Да, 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 це мій інстаграм, я лишу, дівчатка, значить, дивіться, всякі є. Е, е, ця Марічка, розкажи мені про цю настоєчку.
А, іменно чого саме настоєчка?
Ну, я не знаю, ну, от цю банку, що я показую.
О, це горішки з медом.
Горішки з медом, да?
Горішки з медом, це смаколики карпатські. Карпатські смаколики можуть бути горішки з медом, різні вареничка, різні медочки, в тому числі пастила і так далі. Чим корисний горіх з медом? Багато вітаміну Е для мозку, для пам'яті, чоловічих, жіночих органів однозначно, і йоду для щитовидної залози.
Ага. Угу. А що це за терлич жовтий?
Тирлич жовтий дуже корисний, навіть, взагалі його називають дженджура. Корінь. Росте переважно під говерлою, але він корисний печінку, чистить найбільше.
Угу.
В
Марічка, ти знаєш, один, а як і кажи мені, як його їсти, бо я щоб ще не переїла їх. <laughs> Отих лисичок, дівчатка.
Отакий спокійно можна з'їсти.
Диви.
Він легенький, легенький.
Він сон, да, дивіться, дівчатка, я беру.
Тут навіть грама немає, навіть немає грама.
Нема, оце, оце сто грам, дивіться.
Це сто грамів.
Це мені хватить на скільки, на півроку його.
Та куди? Там по два грама поділити математика.
А та я, ну да, зачем ти мене зараз позориш на весь мір?
Один,
Мені машинка треба.
один, два, три, чотири, п'ять.
Три, чотири, ага.
Добре, я казала, оця шапочка на п'ять разів буде, а оця мініко таково воно.
Да. Ага. Я согласна.
Просто з'їли і водичечкою запили.
Так, Марічка, що це таке? Ну розкажи, що за клубочок? Що за сирочок?
Сирочок такий, як е, сулугуні з моцарелою разом, у міру солений, міру копчений.
Ага. Оцей кусочок на сто шістдесят гривень, да?
Так, приблизно воно так і є.
Дівчатка, в нашої Марічки є абсолютно все. Дивіться, і сама.
Великий подарунок.
<laughs> Ти моя Марічка.
Великий подарунок у баньку.
О, а віник, віничок оцей, що ти за віничок? Віничок у баньку теж є, да? Та ж,
Березові вінички у баньку. Взагалі береза бере перше місце. З віників.
я знаю, даром у мене вдома береза.
Так, береза бере перше місце, вона відбілює.
Я люблю березу. Так, мої красотульки, все, побула у Марічки, пообнімалась. Е, грибочки, до речі, цей грибочок буду їсти кожне утро. І нерви успокаює, і сон стабілізує. Так що Марічка чарівничка, дівчатка, коли прийти, я вам кажу, ця Яремча, вона загадочна. В Яремчу вам обов'язково треба приїхати. Це я вам даю мільйон процентів. По-перше, тут є де походити. Завтра ми підемо з вами до водопаду. Там такий красивий водопад. Ми з вами всі туди ходимо, але ми підемо. Камінь чарівний сили є, Марічка чарівна є. Та й сама ця Яремча, вона чарівна. Вона мене так притягнула, ви бачите, що я від не можу уїхати. Вона мене так затягнула. Так що, мої ріднулечки, приїжджайте в Яремчу. Ви знаєте, з Яремчі можна поїхати куди хочеш. Саме головне вам сюди приїхати. Ви приїхали, відпочиваєте собі. Захотіли в Буковель, нате вам Буковель. Захотіли у Франківськ, нате вам Франківськ. Одним словом, Яремче – це таке серце. Серце, в якому є все. Правда, це, це дійсно так. Це я вас не обманю, я вам говорю правду. Ви слухайте Світульку. Марічка, один гриб, один, я буду його їсти. Один.
Ні, це, це питання.
Це питань нема.
Свята. Одну хвилину.
Марічка, так, що там у тебе? Ти моя красуня, і парики у нашої Марічки є все. Саме головне – це чарівне. Марічка, що це жовтеньке? А ну розкажи мені.
Е, Крупа для баношу, кукурудзяна крупа для баношу дуже смачна. Е, Нашу крупу для баношу Косів. Е, Спочатку печі так обсмажує, як е, картопля е, фрі, до прикладу. І потім вона вже перемелюється, і вона має смак такий не кислинки, а цукровості. Вона дуже смачна іменно для баношу. І помел той, що швидко він напарюється. Буде дуже-дуже смачно.
Угу, угу. А три горішка для Золушки. По чому вони?
Обов'язково прошу поставити в, жме... в жменьку в кишеньку.
Да, да. Ну, саме головне, що у Марічки є отакі наливочки, які хочеш.
Добрий день вам ще раз.
Ось дивіться, два стаканчика. Це вона вас пригощає. Ну, я не знаю, в цієї Марічки є абсолютно все.
Аморе міо, море.
Це кому ти набираєш, мені? Хто його має їсти?
Так.
Я не буду їсти його, я хочу отого тільки утром одну штучку.
То буде, буде скоро у нас, ми е, е, з кожним днем наближаємося.
Так, мої хорошенькі, з базарчиками йдемо, спускаємося по ступенечки вниз і переходимо до магазинчика і корочка у Світулечки. Це все в центрі. І базарчик, і Світулька, і он сам магазин. Дивіться, і корка у Світульки. Бачу, хтось заходить, хтось виходить. Тут такий цілий день, знаєте, заходять і виходять. Йдемте до магазинчика.
Так, мої ріднулечки, по ступенечках ми спускаємося з вами. Йдемо до магазину «Ікорочка у Світулечки». Хтось вийшов, хтось зайшов. Магазинчик працює. На дворі погода шикарна. Дівчатка мої, от вам магазинчик «Ікорочка у Світулечки», пожалуйста. Магазинчик відкритий. Отаке наше, така наша Яремча. Віце ми з вами прийшли по цих листочках. Я дуже люблю. Золотава осінь. Так що, красотулечки, приїжджайте в Яремчу. Ви не пошкодуєте. Уста, я щас...
Було добрий день.
О, давай йди до мене, нічого собі.
Можна сюди поставити? Одне і друге, два товари.
Боже. <laughs>
Бердичів з Бердичівської приїхав.
Пожалуйста. Віка, іди сюди, день удався. <laughs> Віка, день удався, дивися, ось, бердичівське.
А ми заходили, так. Заходили. Можна вас обійняти?
Холоди.
Почнемо.
<laughs> Почнемо, давай, гайда. А чотирнадцять двадцять один ми будемо починати. Красуньки ви мої.
Можна вас обійняти?
Конечно, можна, йдемо обніматися.
Добрий день.
<laughs> Добрий день, моя красунечка.
Хочу вже взяти рибки.
Ну, хорошо, я согласна. Ви, від, ви трошки на відпочинок, да, дівчатка? Да?
Да, приїхала на відпочинок, приїхала на буквально три дня в живу воду. До речі, да, дуже нам подобається, да.
Живу воду? Та там, <laughs> да, там, дівчатка, дійсно, да, да.
Дуже гарно, такий гарний шум.
Да, да, там.
І ми проходили мимо, зайшли, вас не було, і ми такі думаємо, ми ще підемо.
А я ходила на базарчик, мені Віка сказала йти про- прогулятися.
Ага, вернемось.
Мені дали відпочинку півчаса.
Да.
Та я пішла по базарчику, пішла до Марічки, та й вернулася назад. Красуньки ви мої, дякую вам. Ну все, день удався.
І вам дякую.